Так, всім привіт.
Зараз глянемо, хто кого.
Сьогодні хотів поговорити про об'єкт два шість вісім. Зіграв я недавно такий досить таки цікавий, прикольний бій на стрімі. До речі, кому цікаво, можете зайти переглянути, як саме відбувалося. Е, отже, два шість вісім. Е, танчик недавно апнули. Танчик, як на мене, апнули трошки ем, недостатньо, тому що я би накинув йому ще трошечки бронювання, тому що в нього є і так і цей от лючок, у нього є ен ел де, ем, в нього немає такої прям ультимативної ве ел де, як в два шість вісім дроб чотири, тобто в тої самій дробіни. І, ну, в принципі, цей щучий ніс рятує не завжди те, як би хотілося. Але за рахунок стаби, за рахунок динаміки і маскування, цей танчик може розігрувати трошки цікавіше, чим два шість вісім. Дроп чотири маю на увазі. Отже, по бою. Закидаємо нас на карту лінія Майнер Гейма. Тої самої мами. <laughs> Отже, бачимо, у нас такий червоненький ві сто, який, в принципі, поїхав просто в КПЗ, в тупу. Скоріш за все, він там буде получати і відкисати. Ну, а я тут пробую чудовий танк вицілити. Звичайно, я його не проб'ю навіть своїм кумульком, який досить таки тут непоганий. Тут, якщо не помиляюсь, да, триста дев'яносто п'ять пробиття. Ну, головне не гатити в всякі лючки.
Є попадання.
Без зведення просто даємо. На щастя, тайп, тайпік в нас не пробиває. Тут бачу, виставився баджер, беджер, беджер відстрілявся. Я це розумію, пробую йому вицілити якийсь піксель, пробую йому тут щось закинути, не виходить. Досить таки непоганій позиції став. Але, звичайно, ну, типу, я поки що не можу нічого проти нього зробити. Ну і в нього щось, видно, порвалося, і він вирішив поїхати. Я йому, звісно ж, даю в розмін. У мене альфа то краще, мені вигідніше з ним трейдитися, тому що в нього все-таки п'ятсот альфи, а в мене цілих сімсот п'ятдесят. Отже, бачимо, що тут тайпік є халявний, бачимо, що тут є сімдесят сім, буде пікати, скоріш за все. Даємо знову йому з полувіртухи, так сказати, засандалили ще одного покемона. Бачу, що тут Беджер прям думає, що він в такій імбі. Чекає, поки він відкидешиться. Ну і пробую, так сказати, подивитися на його броню. Іду ціленаправленно в розмін, тому що, ну, типу, треба якось було цього баджера вбивати. Тут тайпік, як на моє щастя.
е, змінив позицію і він пікає в мене. Ну і так як вони вже тут стільки раз помилилися, я думаю, що одного тайпа у мене тут спокійно вийде запушити. Тому що в мене противників тут багато, вони зараз порвуться так само і будуть в'їжджати. Тому що тут тільки хорі світиться. Ну а паралельний фланг наш, звісно ж, трошки страдає. Там грифончик получає. Тайп тут, нещастя, на осколофугасних. Я думаю, що був би він на ББшках, мені би було печально тут йти з ним в трейд, тому що в мене аж цілих тисячі хп. Дає ще тут артилеріст чесне таке оглушення екіпажу, яке, звісно ж, не імбове. Ламає чисто танк, бо танк стає унила какашка. Розумію, що тут тайп був на фугасах, пробую тут щось мансити, він мене, на щастя, не вицілив, не вицілив лючок, але дав мені в заряджаючого. Ну, тут йому стараюся вже на вірочку давати. шість тисяч, нестидних шість тисяч поки що дав. Бачу, що тут тайп вже шотний, не хочеться від нього сильно получати, та й типу, цього заряджаючого немає. Бачу, що він тут вже не опускає гармату на мене, ну і добираю його тих чесних сто двадцять хп. Думаю я, що пацанчики би там ще зажили, я би якусь ще одну, можливо, тичку одну кинув. Все-таки шість ка. А половина команди ще в них є. Ну і пробую заїжджати. Тут не розумію, що скільки в них та танків відтягнулося, скільки в них є на базі. Бачиш, тут ФВшка. Можна дихати, так скажемо, <laughs> на більш повні легені, тому що вона зелена, вона, скоріш за все, мене, якщо б була десь з цими от проджетами, леопардами, то вона би мене десь прокинула. А так, ну, на них можна їхати, тому що в мене ще так, до дев'ятсот хп. Бачу я, що тут леопардика десь видно трошечки. Тут я вже на плюс В вжимаю просто. До речі, туплю, бо не рємкою свого заряджаючого. Ось, нарешті побачив. Тут я сконцентрований саме на цих от танчиках, щоб вони трошки пожили, і я зміг тут, звісно ж, кинути. Ну, але, на щастя, тут Грифон не настільки хороший гравець, щоб їх, так скажімо, запушити, тому що в нього тут всі карти в нього. Ну, як на мене, досить таки непогана збалансована гармата, і він би, да, він би тут тих всіх танчиків видавив просто. Розумію я, що прожето ще хоче в мене дати. Пробуємо тут вицілити. Боже, які ж тут тички залітають. Ну і сім вісімсот. Зараз е, хочу просто вдавити через центр на їхню базу.
В них ще залишається там п'ять гравців, два з яких артилерісти, вже чотири. Ну і да, тут бій вже допливає до кінця, сім вісімсот. В принципі, непоганий, такий швидкий темповий бій, де переважно от, за рахунок цього кумуля, за рахунок просто пробиття ти не відчуваєш противників, можеш кидати от такі от полувіртухи. Нічого тут кардинального не зробив, просто противники помилялися, я виїжджав, давав свій, свою шкоду і все. Тут вже будемо під'їжджати до ФВшечки. Якщо не помиляюся, тут ФВшечки зараз такі трошки получить, тому що в неї прям зажимають і грифончик, і я, я тут катаюся з збірочкою на турбінку, збірочкою на ХП, звичайний, тому що це поки що, як то каже, не йшло в мітки, там всього на всього двадцять відсотків, і я думаю, блін, чому би то ще покатати на стрімі. Бачу я, що тут ніхто поки не світиться. Тут ще є фулова стерва, яка, на щастя, для мене вона тут сильно не биконула, ні в кого не стріляла. Ну і я тут, звісно ж, пробиваю її. І це чудових вісім п'ятсот. Слабенький, слабенький такий танчик. Стерва тут поняла, що не вийде в мене дати, і я ще й даю триста шкоди. вісім вісімсот, ось такий в нас цікавий бій. Зараз вам покажу результати. Отже, вийшов у нас тут майстер. В принципі, що за таку шкоду досить таки непогано. вісімсот ще додатково асісту. вісім вісімсот шкоди. В принципі, непоганий такий бій. По команді бачимо, що, що противники, що союзники лайтово зіграли, тобто тільки грифончик там трошки шкоди. Якби менше дав, то можливо б ми більше дали. Ну і, звичайно ж, тут на фарм якийсь не варто дивитися, тому що цей десятий рівні майже не фармлять. Що ж, дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.